Понимаю і терплю це все. Поэтому не возражаю. Ну, що делать? Так, ну, стараюсь, наверное, зробити что-то до наступления темноты. Повечерять, во всяком случае, раньше, щоб потом. Я в частном доме, поэтому виходжу і гуляю більше.
Рассчитываем транспорт, знаем расписание, смотрим по расписанию, бегим, успеваем, где не успеваем, <laughs> ничего страшного не случается с нами. Приспосабливаемся. Фонарики, все остальное, и свечки, все у нас есть. И мы с пониманием относимся к этим с- всем ситуациям. Я люблю свой Харьков, горжусь, и я верю, что мы отстроим все то, что уничтожили.
Уже привикаємо. У нас є генератори, у нас є все, так що ми, ми ще трошки держимося. Як, у нас маршрутки ходять до метро, доїжджаємо сюди, і це ходить в метро. Е, Через десять хвилин, через десять хвилин ми доїжджаємо, ждемо, немає десять, двадцять ждемо. Так що, аби закінчилася війна. Виживемо і будемо, і буде все добре.
Слава богу, там, когда нас нету, отключают, когда мы приезжаем, уже есть свет. Ну, на той график. Ну, мы много сейчас не везем товар, потому что ситуация такая. Мы вот стараемся, ну, на каждую неделю там вот такое заказываем. Ну, у нас об- основной абрикосы свои из Таджикистана везем, из своего сада.
Коли світла нема, не готуємо, нічого не робимо. А зарані заливаємо в термос, воду, п'ємо, а тоді готуємо, стираємо, коли можна. А так все добре. Одежда є, є, все є, є. Купуємо, їмо, потрошку і все. Квіти купила, і трохи церкву купила.
Я думаю, розраховувати зараз, ну, майже неможливо. Хожу у центр незламності, там є світло, є, є інтернет, маю можливість працювати.
Під час відключення світла ми там граємо в ігри з дітьми, е, настільні. Е, тобто намагаємося якось розважати і дітей, і себе, і якось щоб корисно було для навчання. Добре, зайчик.
Поставили у себя газовую плитку, э, греем воду, когда отключают свет, стараемся э, в привычном режиме жить, чтобы это нас не сломало, стараемся, приспосабливаемся.
Ми вже знаємо приблизно, коли у нас вимкнуть світло, і стараємося в цей час там, е, ну, чи менше бути вдома, можливо, чи можливо, да, е, приїхати раніше, щоб не підніматися без ліфта потім, тому що у нас колясочка, маленька дитина. Але для нас е, головне, щоб не летіли ракети. Якщо нам е, дадуть П В О, то проблеми зі світлом нас не сильно е, турбують.